Привіт, друзі! третє квітня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні найрезонансніша новина про те, звісно, як, хто, коли і для чого бомбив Кремль. Я вже вам про це розповідав, але зараз є більше деталей, тому вже спокійніше з цим розберемося, бо версій з'являється чимало. Ну, принаймні, українська влада сказала, що вона до цього не причетна. Мовляв, це не ми. Хто ж насправді бомбив Кремль, чим і що з цього вийде? Пропоную з цим розібратися, але попередньо прошу вас підписатися, лайкнути, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео, яке виходить на моєму каналу. І так, поїхали. Зеленський сказав, що ми не атакували Кремль, не атакували Путіна і ніхто не збирався його вбивати. Таку заяву він зробив сьогодні під час візиту до Фінляндії. Він поїхав туди з неанонсованим візитом. До речі, є невеличкий скандал. Він прокоментував те, що хтось злив у ЗМІ його візит до Німеччини, який мав би відбутися чотирнадцятого чи то тринадцятого травня, але ймовірніше за все через те, що стало відомо про цю поїздку, то він не поїде. З питань, мабуть, міркування якоїсь безпеки чи ще чогось. Підсумки цього візиту доволі непогані. Країни півночі Скандинавського півострова ухвалили рішення про необхідність вступу України до НАТО. Це окей, звісно, і Зеленський ще раз наголосив там, що ну аж ніяк ми до цього не причетні, у нас зброї небагато, у нас дефіцит цих безпілотників, ми туди нічого не направляли, ми ні до чого, і Путіним має займатися не Україна, а міжнародний трибунал. Ну, в принципі, скажу так, відмазка ок, може зайти. Так само і Сполучені Штати Америки заявили про непричетність Збройних сил України до такої атаки. Але я вам скажу відверто, мені дуже б хотілося почути, щоб вони сказали, так, це ми вдарили по Кремлю. Ймовірніше за все, сьогодні десь на дипломатичному рівні є якісь домовленості про те, щоб цього не говорили. Це один із варіантів. Перший, про який я проговорю, що дійсно по цій резиденції, а це направду путінська резиденція, я вам розповім, що там саме в цьому приміщенні знаходиться, могли вдарити Збройні Сили України безпілотниками. Один із моїх колег, Олександр Мусієнко, якого ви добре знаєте, військовий експерт, коментуючи цю подію буквально відразу в одному із радіо, сказав, що ну, не було чути звуку двигунів, бо безпілотники вони мають характерний звук, коли летять це бензинові або, або дизельні е, двигуни, чи навіть електродвигуни, вони в будь-якому випадку повинні бути чутними. Їх не було чути. Ну, ймовірно, на відео не було чути. Тому поки що складно судити дійсно, чиї це безпілотники, але те, що вони впродовж дня туди прилітали, вночі, сьогодні, по різних територіях Росії, я вам про це розповідав в попередньому відео, і в Ленінградській області, і на Таманському півострові, і в Білгородській області, і пізніше до кінця дня також знову під Москвою якийсь безпілотник з'явився. Червону площу, Красною, так вона називається, в Москві перекрили, туди зараз нікого не допускають, і там проводять чи слідство, чи хто знає. Тобто, ну, направду, на Росії трішки кіпішу є. Не можу сказати, що він великий, але в інформаційному просторі дуже багато обговорюється. Ну, крім того, також сказали і в повітряних силах України, що це не наша справа, ми до того не дочетні. Подоляк, звісно, прокоментував, ну як без Подоляка нічого не обійдеться. Ну і влада Російської Федерації почала відповідним чином реагувати на цей інцидент і сказали, що хотіли вбити Путіна. Чому хотіли вбити Путіна? Тому що у цьому приміщенні, а це називається перший корпус, а загалом він зветься правильно Сенатський палац Кремля. В цьому палаці є робочий кабінет Путіна, є його кремлівська квартира. Тут проходило сумнозвісне засідання Радбезу Російської Федерації, коли вони ухвалювали рішення про приєднання так званих Луганських і Донецьких народних республік, точніше визнання, приєднали вони пізніше. Ну і ухвалювали якісь інші рішення. Саме в цьому Сенатському палаці проходило це засідання. Чи там був Путін на момент удару? Я сумніваюся, тому що він буквально сьогодні чи вчора приймав в Новоогарьово якогось там губернатора, щось про ним, про, з ним про це не говорив, якісь будував плани. Ці відео є в телеграм-каналах російських, вони офіційно звучать, але ну так вирішили в Кремлі, що це точно хотіли вбити Путіна. Чи так хотіли його вбити, чи ні, я думаю, можливо, не вбити, а налякати і показати, що на Росії ситуація рухається ну, не в тому напрямку, якому хотіли б окремі фінансово-політичні, політичні кола, еліти і таке інше. Бо ми чуємо чимало заяв про те, що, наприклад, від Пригожина, він говорить, зокрема, сьогодні сказав, що контрнаступ Збройних сил України вже розпочався. Він не може сказати про об'єми цього контрнаступу, але сказав, що найближчими днями ми відчуємо такі результати цього контрнаступу. Інші військові експерти в Україні також говорять про те, що дії, які вчиняє сьогодні Україна на території Росії, ну, знищення там нафтобаз, з, з, потягів залізничних із нафтопродуктами в Брянській області і таке інше, водонапорних станцій, може свідчити до підготовки такого контрнаступу, бо порушуються логістичні зв'язки і таке інше. Окрім того, я допускаю такий варіант, і сьогодні вже про нього писали, що ця атака на Кремль була обумовлена не лише боязню перед контрнаступом і в такий спосіб змусити Росію ухвалити якісь рішення, а в тому числі була підготовлена, спровокована, ну і запущена певним колом олігархів, які не вдоволені режимом Путіна. І потрапили вони під санкції міжнародні саме через режим Путіна. Ну, цілком притомна версія, вона може мати місце, вона має право на життя, ну, як наслідком мало бути б зміщення від влади когось. Я думаю, що вони натякають, певне, на Путіна. Це другий варіант. Третій варіант, згаданий мною Пригожин, дійсно прагне якоїсь влади. І спровокувавши саме такий інцидент над Кремлем, над приміщенням, де Путін має свій кабінет, то він підставить під загрозу саме ну, доцільність діяльності очільника Міністерства оборони Російської Федерації та його соратника, очільника Генерального штабу Збройних сил Росії Герасимова. Ну і Путін може ухвалити рішення про їх звільнення. Може бути, також так може бути, я абсолютно не виключаю такий варіант. І ще один варіант атаки на Кремль, який могли вчиняти знову хтось, це те, що вирішується одна із головних проблем Кремля. Я, звісно, в цю версію мало вірю, про те, що як будуть проводити парад на дев'яте травня. Мовляв, це стане приводом до того, що парад цей скасують. Але як тоді виглядатиме Путін, також не зрозуміло. І тут головне виникає запитання, хто проводив цю атаку на Кремль? Якщо брати до е, уваги ті версії, які я зараз озвучую, це могли здійснювати самі росіяни по своїй території, тим паче, коли говорить мій колега, експерт, про те, що ну не могли б наші дрони туди долетіли непоміч... долетіти непоміченими, то нібито це виглядає і правдоподібним. Але е, якщо брати до уваги ту кількість диверсій, які вчиняються останнім часом на території Росії та тимчасово окупованого Криму, ну, я не беру до уваги, наприклад, зараз ведення безпосередніх воєнних дій на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей, а саме Криму і Росії, то у мене складається враження, що ну, це направду не лише робота російських олігархів або невдоволеного Пригожина чи ще щось інше. Тут можуть бути також дотичні до цих всіх дій і наші військові сили, зокрема Головне управління розвідки, тому що чимало лунало інформації про те, що таких речей на Росії буде відбуватися все більше і більше. І беручи до уваги те, що сьогодні відбувається, така доволі цікава диверсія над Кремлем, що нібито чуть не вбили Путіна, то я не виключаю, що і надалі ми будемо бачити розвиток цих подій. Яким саме? Складно поки що говорити, я думаю, що буде версій багато про те, що саме дійсно зараз змістять Путіна. Якщо ми побачимо Лебедине озеро в найближчий час по телебаченню Російської Федерації, то це означатиме те, що слова Резнікова, про які говорив він учора і про які я вам озвучував, про те, що Росія може ухвалити рішення про жест доброї волі, вони виявляться правдою. І на завершення, якщо брати до уваги ще одну дуже цікаву інформацію, яку зараз почали розганяти в українських засобах масової інформації, в тому числі називаючи її інформаційно-психологічною спецоперацією, то можна зробити висновок про те, що план з реалізації саме усунення Путіна і показу по телебаченню Лебединого озера має місце. Ну, що я маю на увазі? Один із проєктів, який називається «ГУЛАГу нет», буквально короткий відступ, це той самий «ГУЛАГу нет», який буквально ну, два тижні тому, навіть менше, опублікував інтерв'ю із вагнерівцями, які розповідали про звірства, які вони вчиняли в Бахмуті і інших містах українських, виконуючи команди Пригожина. Вже тоді гуляла версія про те, що це заказуха Еф Ес Бе, в такий спосіб вони хочуть, мовляв, знищити Пригожина. Якщо вони хотіли б знищити, то вже давним-давно знищили б. І от саме вони опублікували інформацію про те, що сьогодні на авіабазах в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення на ці бази готувати до вильоту ряд Ту двадцять два М. І вони можуть завдати ракетних ударів по низці адміністративних будинків у Києві. Зеленського наразі в Києві немає, як ви знаєте. Медведєв сказав, що його треба знищити, значить сьогодні, ймовірніше за все, такого удару не буде. Удар може бути нанесений гіперзвуковими ракетами, яких ще трішки є в Росії, вони їх можуть використати, їх збити практично, ну, нереально. Але з іншого боку, якщо брати до уваги версію про те, що російські олігархи скинулись, замовили таку спецоперацію, і якщо в Енгельсі стоять літаки, які до того ж, стверджує Гулагу НЕТ, мають у своєму розпорядженні вже дві нібито ядерні боєголовки, то цілком логічно те, що вище військово-політичне керівництво Російської Федерації матиме на меті прибрати від влади того, хто може віддати останню команду застосовувати таку зброю проти України. Бо раніше лунало чимало попереджень від Сполучених Штатів Америки, їх союзників про те, що якщо Путін надумає використати ядерну зброю проти України, то він просто буде знищений фізично. Але вже не уявним дроном, який пролітає чи не пролітає над Кремлем, але вибухає, а буде знищений, ну, фізично, направду так може статися. Чи так буде, не знаю, подивимося, але ця вся історія доволі цікава, щоб її проаналізувати. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!